Всім привіт, любі друзі! Bonjour à tous! З вами Гаяне та відеоуроки французької мови. Сьогодні ми з вами зустрічаємося у восьмому уроці. Я нагадую, що на моєму каналі є різноманітні списки відтворення. І якщо вас цікавлять саме уроки української мови для початківців, то вам треба слідкувати особливо за списком відтворення уроки французької мови для початківців українською. Отож, сьогодні ми продовжуємо. Минулого разу ми з вами розібрали основні важливі базові моменти, які треба розуміти при вивченні французької мови, тобто відмінності між французькою мовою та українською мовою. І сьогодні ми вже приступаємо до більш конкретної граматичної теми, а саме будемо розмовляти про дієслова. Бо у останньому уроці, якщо ви його дивились, я неодноразово сказала про те, що дієслово – це одна з найважливіших частин мови, тому що, щоб щось комусь пояснити, що ми хочемо, так, ми маємо вживати саме дієслово. Отож, дієслова у французькій мові діляться на три групи. І сьогодні ми поговоримо про дві перші групи, бо вони правильні дієслова, тобто у них є своя схема відмінювання. Тоді як до третьої групи належать неправильні дієслова, і там особливі схеми відмінювання для різних підгруп, скажімо так. Отож, перша група – це дієслова, які в своїй неозначній формі, тобто в інфінітиві, як кажуть, так, вони виглядають з закінченням ER. Наприклад, як ви бачите, зараз такий невеличкий список: travailler – працювати, fumer – курити, habiter – жити чи manger – їсти. Це неозначна форма дієслів. Якщо ви бачите, що дієслово в неозначній формі закінчується на ER, і воно, як ви знаєте з правил читання, вимовляється як «е», то це означає, що це перша група дієслів, і тут є своя схема відмінювання, тобто треба просто запам'ятати схему і все буде йти чітко за схемою. Наостанок скажу, що абсолютно всі дієслова, які закінчуються на «е», «ер», відносяться до першої групи, окрім дієслова «aller». Це виняток. «Aller», що означає йти. Це виняток, це дієслово неправильне, <laughs> воно відноситься до третьої групи і матиме свої специфічні форми. Отож, це перша група. Давайте подивимось, як відмінюється будь-яке дієслово першої групи. Візьмемо дієслово travailler – працювати. Ось як виглядає відмінювання по особам. Давайте прочитаємо разом. Je travaille, tu travailles, il travaille, elle travaille, on travaille.
Nous travaillons. Vous travaillez. Il travaille. Elle travaille. Заодно з вами побачимо, як перекладаються ці особи. Отож, je travaille – я працюю. Tu travailles – ти працюєш. Il travaille – він працює. Elle travaille – вона працює. On travaille – ми працюємо. Можемо сказати так. Про on ми окремо з вами поговоримо далі. Окей? Далі. Nous travaillons – це теж означає ми працюємо. Vous travaillez – ви працюєте. Ils travaillent – вони працюють. Чи elles travaillent – вони жінки, дівчата, працюють. Якщо ви будете тільки слухати мене і не читати, то насправді виходить так, що перші три особи і остання вимовляються однаково, але пишуться по-різному. Подивіться ще раз, як це виглядає, це ж все ж таки це треба подивитися. Це французька, ви знаєте, що правопис французької мови – це, ну, жесть, скажімо, як є. <laughs> Так? Але якщо ми кажемо про те, як воно відмінюється на слух, то ви маєте розуміти, що всі дієслова першої групи, вони на слух будуть звучати однаково при перших трьох персонах – я, ти, він, вона і он, про який ми поговоримо. І остання особа – вони. Так? Це буде однаково звучати. Je travaille, tu travailles, il travaille, elle travaille, on travaille, il travaille. Це однаково на слух. Добре? Тобто одне – це легко запам'ятати на слух, друге – воно пишеться <laughs> не однаково. Подивіться ще раз. Тобто ви маєте запам'ятати форми ми та ви. Nous travaillons, vous travaillez. Тут воно вже звучить трошки по-іншому. Ну, давайте візьмемо ще одне дієслово, дієслово розмовляти. Parler. Дієслово першої групи. В неозначеній формі ви бачите, воно закінчується на ER, тобто нема питань, перша група. Давайте провідміняємо по особах. Je parle, tu parles, il parle, elle parle, on parle. Nous parlons, vous parlez, il parle, elle parle.
Тобто те ж саме, перші три особи і остання звучать однаково. Запам'ятайте, nous parlons, vous parlez. Ми розмовляємо, ви розмовляєте. До речі, відміна з vous, з вами, вона звучить так само, як інфінітив, так само, як неозначна форма. Ну, не знаю, помітили ви це чи ні, але ось так. Ну, давайте ще останній приклад. Візьмемо дієслово danser – танцювати. Спробуйте самі для початку це прочитати. Ну і давайте прочитаємо разом. Je danse, tu danses, il danse, elle danse, on danse. Nous dansons, vous dansez, il danse, elle danse.
Je danse, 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 danse.
Я танцюю, ти танцюєш, він танцює, і т.д., і т.п. Сподіваюся, що це ви зрозуміли. Це були дієслова першої групи, і їх дуже багато у французькій мові, тому ви вже можете щось відмінювати, з чим вас і вітаю. Ну і оскільки на початку я сказала, що є три групи, і перші дві правильні, <laughs> тобто там є чітка схема, давайте продивимося ще другу групу. Насправді до другої групи належить не так багато дієслів, але все ж таки, звісно, ну, є дієслова достатньо вживані, які належать до другої групи. Ну, давайте подивимось. До другої групи належать дієслова, які закінчуються на «ir». Наприклад, finir. Це найпопулярніше дієслово другої групи – закінчувати. Finir. Але одразу скажу, що до третьої неправильної групи також належить багато дієслів, які закінчуються на «ir». Тому тут треба буде просто по ходу справи вчити, що належить до другої групи, а що належить до третьої, там треба все вчити окремо, так? Отож, finir. Як відміняються дієслова у другій групі? Це група, я кажу, що група звуку «с». Ви зараз будете чути «с». Давайте тут теж на початку послухайте, а потім подивіться, як воно пишеться. Добре? Отож, по особам відміняємо. Je finis, tu finis, il finit. Nous finissons, vous finissez, ils finissent. Je finis, tu finis, il finit. Я закінчую, ти закінчуєш, він закінчує. Ну, ви розумієте, elle finit, вона закінчує, on finit, ми закінчуємо, так? Nous finissons, ми закінчуємо, це теж ми, я нагадую. Vous finissez, ви закінчуєте. Ils finissent, ou elles finissent. Вони закінчують, і вони жінки закінчують, так? Тобто перші три особи звучать однаково, а потім в нас з'являється звук «с». Nous finissons, vous finissez, ils finissent.
Ну, ось і все. Це схема відмінювання другої групи дієслів у теперішньому часі. Ну, не так уж і важко, правильно? Давайте ще один приклад. Дієслово choisir – вибирати. Choisir. Подивимось. Je choisis, tu choisis, il choisit, nous choisissons, vous choisissez, ils choisissent. Все по схемі. Ну і так далі. <laughs> Я сподіваюся, що ви зрозуміли, як це виглядає і взаємодіє. Ще раз, дієслово першої групи parler. Je parle, tu parles, il parle, nous parlons, vous parlez, ils parlent. Дієслово другої групи je finis, tu finis, il finit, nous finissons, vous finissez, ils finissent. Ну, ось так. Є деталі. По-перше, якщо у вас дієслово починається з голосної літери, то ви апострофом маєте зв'язувати особу «я». Тобто, наприклад, дієслово «любити» – aimer. Тут перша літера А, вона голосна, і ми зливаємо. Це перша група, ви бачите, але все ж таки. J'aime, tu aimes, il aime, nous aimons, vous aimez, ils aiment. І, до речі, є зв'язування. Ви чуєте? Ils aiment. Зв'язування звуку. Про зв'язування ми з вами розмовляли в шостому уроці. Нагадую, якщо ви пропустили. І давайте візьмемо ще дієслово другої групи, яке з голосної. Хай буде дієслово applaudir – аплодувати. J'applaudis, tu applaudis, il applaudit, nous applaudissons, vous applaudissez, ils applaudissent. Ви бачите, je, воно злилося апострофом, ну і зв'язування. Да? Nous applaudissons, vous applaudissez, ils applaudissent. Зв'язування звуків, коли далі після займенника йде дієслово з голосної чи з H літери. Розібралися. І останній момент це саме on. Цей займенник on, який ми з вами побачили. І я вам сказала, це означає ми, і слово nous теж означає ми, так що ж воно таке? Взагалі-то ми французькою це nous. Ну, це перше, що ви побачите в підручниках. Але ну, так вже й вийшло, що у сучасній французькій мові при розмові французи ну, все більш і більш заміняють nous на займенник on. І on, хоч він і означає ми в розмові, він відмінюється як особа, третя особа, так, однини. Тобто він, вона, on. <laughs> Хоч це і ми, але відмінюється як третя особа однини. Тобто ви можете сказати абсолютно нормально on travaille, ми працюємо, чи nous travaillons, ми працюємо. Просто справа в тому, що в розмові дуже часто використовують саме on, а не nous. Хоча і так, і так можна. У on є ще одне таке значення, як таке генералізуючий підмет. Ви знаєте, що ми не можемо у французькій мові використовувати фразу без підмета і присудка. Тому, наприклад, у таких фразах, як «кажуть, що Марі красива». Кажуть, що Марі красива. Ось хто каже? Ми не уточнюємо, хто каже. І коли ми не знаємо, хто робить дію, але це хтось живий, <laughs> так? Але ми його не називаємо, тоді французи ставлять за підмет цей самий on. On dit, dit – це дієслово казати. On dit que Marie est belle. Кажуть, що Марі є красива. Тобто ви зрозуміли, у розмовній мові on заміняє форму nous, тобто означає ми. Ви можете вживати чи on parle, чи nous parlons. Ми розмовляємо. І також on несе значення підмета, який ми не називаємо, але він заміняє когось живого, скажімо так, особу. Наприклад, дзвонять. On sonne. Тобто хтось дзвонить. Не знаю хто, але хтось, якась людина. On sonne. Сподіваюся, з цим ви розібралися. Це був останній штрих, про який я хотіла сказати. Про дієслова третьої групи ми, ну тобто неправильні, так, ми поговоримо потім окремо. Але ви вже зрозуміли, що є дієслова трьох груп, дві перші групи – це правильні групи, у них є свої схеми відмінювання. І наразі ми з вами вивчили, як відмінювати дієслова першої та другої групи у теперішньому часі. Ще раз нагадую, на слух це набагато легше, ніж на письмі, тому хай вас це не лякає. <laughs> Вивчіть і так, і так. Спочатку збагніть, що на слух перші три особи в першій групі і остання читаються, ну, вимовляються однаково, а в другій перші три особи теж вимовляються однаково. Тож це не так вже і складно, як здається. Внизу в закріпленому коментарі я залишу вам маленьку вправу, і в коментарях ви можете залишити ваші відповіді. Потім правильну відповідь я також додам до свого закріпленого коментаря, щоб ви могли порівняти. Також невеличка порада, коли ви пишете вправи, наприклад, дивлячись мої відео чи виконуючи вправи з підручників, Я вам раджу все ж таки все вимовляти вслух. Тобто ви пишете фрази і вимовляєте їх, будь ласка, тому що розуміти схему – це одно, а все ж таки її на практиці впроваджувати в практику – це інше. Тобто, якщо ви пишете «je travaille», потім скажіть це «je travaille», <laughs> наприклад. Да? Так буде більш ефективно, ваша робота буде більш ефективною. На цьому все. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Якщо так і є, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки. Не забудьте поділитися з друзями відео чи всім списком відтворення відео українською мовою. Ну і якщо вас цікавлять відео не тільки українською мовою, то можете дивитися і інші списки відтворення, які представлені на моєму каналі YouTube. Дякую за увагу і побачимося в наступних уроках. Merci de votre attention. À la prochaine sur ma chaîne YouTube. Au revoir.